Насамперед я хочу відзначити блискуче, масштабне і сильне слово пані президента Білоруської опозиційної координаційної ради Святлани Ціхановської. Ми бачимо в цьому зверненні нове політичне мислення наших білоруських друзів і обов'язок української держави віддати належне таким друзям, як сьогодні є Ціхановська та інші білоруські опозиціонери, які разом з нашим народом борються проти окупації. Звичайно, вражає слово Алли Дудаєвої. Це слово про біль чеченського народу. Але цей біль ми можемо знайти в усвідомленні багатьох інших поневолених народів. І тому дуже важливо, що ця панель демонструє, наскільки масштабним є простір протесту проти російської окупації, російського імперіалізму. Безперечно, що інтелектуальним лідером боротьби проти російської окупації є народ кримських татар, наш народ, наші побратими. І тому для Київського безпекового форуму дуже важливою є участь пана Рефата Чубарова, таким чином засвідчуючи по-перше, нашу спорідненість, а по-друге, оцей простір боротьби спільної. Тому що відновлення справедливості в Криму – це, безперечно, відновлення справедливості на всьому євроазійському просторі. І тут я згоден, звичайно, з нашим другом Миколою Княжицьким про те, що українська зовнішня політика, я, напевно, що таким чином це сформулюю, має бути ціннісною. Це наш головний, я б сказав, прагматичний інструмент. Наша віра в цінності – це синонім нашого великого історичного прагматизму. Якщо ми не будемо діяти відповідно до цінностей і принципів міжнародних відносин, ніхто не зможе гарантувати нашу безпеку, наш суверенітет і наші кордони. Безперечно, що виникає багато запитань стосовно тих чи інших елементів міжнародного порядку денного. Безперечно, що Україна має підтримувати такі ціннісні резолюції, які сьогодні звучать в Раді з прав людини на підтримку уйгурів, на підтримку інших народів, які зазнають утисків, репресій або виняткового насильства. Ясно, що нам потрібно підтримувати в рамках політики, яка відображає політику єдиного Китаю, так само, як це робить Сполучені Штати, але з іншого боку, безперечно, що ми маємо розвивати діалоги в той цивілізований спосіб, який демонструє, на чиїй історичній стороні сьогодні знаходиться Україна. Саме цьому присвячена ця панель. І цьому, і ще одному, що є дуже важливе, що прозвучало сьогодні від початку нашого форуму і сьогодні йде рефреном, те, що говорить Рефат Чубаров. Наша мета – це перемога над Росією, яка в нинішній формі не має права на існування через те, що це винятковий виклик не просто Україні, а всьому людству.